Якщо ти їсиш все з хлібом, зберігаєш купу непотрібних речей або часто задаєш собі питання «А що скажуть люди?», то вітаю, твій діагноз – це совок головного мозку. А точніше, совкові звички, які шкодять тобі і твоєму здоров'ю. Я і сам ніколи раніше не задумувався про їх наявність, але саме сьогодні, коли моя дівчина сказала, що це ненормально їсти макарони з хлібом, я подумав, а і справді, де взялись ці дивні звички та чому їх потрібно позбутись? Почавши пошукову операцію в інтернетах, я натрапив на логічне пояснення. Всі мої звички родом із совка. Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші радянські звички, розберемось, чому їх потрібно терміново позбутись та як це зробити. Почнемо з моєї улюбленої – їсти все з хлібом. Насправді, таких як я, збочинців небагато, які їдять макарони з хлібом, тобто пшеницю з пшеницею, але самого факту, що існують такі люди, вже достатньо, щоб розглянути цю звичку. Як з'явилась звичка? Всім відомо, що фінансове положення людей в ес ер ес ер було жахливе. Ціни на м'ясо та інші продукти захмарні, тому хліб був доволі дешевим та не дуже корисним джерелом енергії для робочих рук. Звідси і пішов вираз «їж все з хлібом, бо не наїсишся». Якщо ви не чули цього в дитинстві, то вам дуже повезло, і скоріше за все у вас немає проблем з харчовою поведінкою. Але це не точно, щоб дізнатись це, додивіться відео до кінця. Чим шкідлива звичка? У хлібі майже немає нічого корисного, окрім швидких вуглеводів, які і є причиною ваших зайвих кілограмів. До речі, на моєму каналі є відео про те, як скинути зайві кілограми, позбувшись лише однієї поганої звички. Посилання на нього я залишу для вас десь ось тут згори. Також у хлібі міститься глютен, який є рослинним білком. В великій кількості він викликає ушкодження слизової оболонки шлунка та запальну реакцію. Як позбутися звички? Для початку було б добре замінити хліб, який ви зараз їсте, на цільнозерновий бездріжджовий, бо по собі знаю, що важко відмовитись від нього повністю. Після цього можна поступово зменшувати кількість хлібу, яку ви їсте, і якщо разом з цим ви відчуваєте меншу насиченість, то рекомендую додати висококалорійні корисні продукти. У мене це був, наприклад, хумус. Але не обов'язково відмовлятись від хліба, достатньо буде зменшити його кількість та перейти на цільнозерновий. Друга звичка – це «а що скажуть люди?». Погодьтесь, рідко, але таке буває, що ми оцінюємо свої власні вчинки через призму чужої думки. Наприклад, виходячи з дому в домашньому одязі, думаємо, що скажуть інші, та не завжди виражаємо свої емоції або дуркуємо через страх засудження іншими людьми. До прикладу, недавно я почув від своєї мами таку цікаву фразу «І ти в цьому одязі збираєшся кудись йти? Що ж люди скажуть?» І саме тоді я зрозумів, звідки в моєму житті з'являється ця залежність від чужої думки. Як з'явилась звичка? Пам'ятаєте, як виховували дітей в радянських фільмах? Так а що там в радянських? Я і сам пам'ятаю це відчуття, коли тебе привселюдно перед всім класом підіймають і починають відчитувати. Також в совку популярним методом виховання було порівняння дітей з іншими, або профілактичне приниження словами «та з тебе нічого не вийде». Все це призводить до того, що ми маємо сьогодні.
І до того дискомфорту, який ми відчуваємо, коли робимо щось ненормальне в кавичках для нашого виховання. Чим шкідлива звичка? Коли ми думаємо, а що ж скажуть інші люди, ми не виражаємо свої емоції та почуття на всі сто відсотків. Замість цього ми тримаємо їх в собі, що в майбутньому погано відображається на нашому емоційному стані. Ще одним негативним наслідком є заниження самооцінки. Ми не просто боїмось чужої думки, ми порівнюємо поведінку свою з поведінкою інших людей, і нам здається, що ми якісь не такі. Хоча немає абсолютно нічого поганого в тому, щоб бути не таким, як всі. Кожен з нас по-своєму сприймає зовнішній світ та по-своєму реагує на його стимули. В психології навіть існує такий термін, як нормопатія. Це нездорове або патологічне бажання бути таким, як всі. І це саме те слово, яке характерне для великої кількості людей, які народились в СРСР. Як позбутись звички? Загугливши, я знайшов безліч порад, як перестати хвилюватись про те, що подумають інші люди. І всі вони звучали логічно, але ось моя одна, якою я користуюсь постійно і яка мене ще ні разу не підвела. Просто поміняйтесь місцями і уявіть, що б ви подумали, коли побачили людину, яка йде в пом'ятому одязі, смішно одягнена, пританцьовуючи або підспівуючи. Не знаю, як у вас, але у мене не виникає нічого, окрім посмішки та думки про те, що це до біса незалежна людина. І остання звичка на сьогодні – це домашні та в кавичках парадні речі. Десь зараз в шафі плаче футболка з діркою та потерті шорти, та на вішалці висить парадно-вихідний костюм. Як з'явилась звичка? Як і більшість совкових звичок, вона з'явилась через поганий фінансовий стан та дефіцит банальних речей. Через дефіцит люди не викидали старі речі, а робили з них домашній одяг. Як би сказали зараз екоактивісти, давали їм друге життя. Але не через екологічні причини, а через фінансові. Чим шкідлива звичка? Як такої прямої шкоди від неї немає, але набагато приємніше і набагато краще для самооцінки бачити себе гарно одягненим кожний раз, коли ти проходиш навпроти дзеркала, ніж дивитись на бомжика, який ще вчора бився за ковбасу біля А Т Б, а сьогодні чомусь ходить по твоєму будинку. Як позбутись звички? Все просто, беремо старі речі і викидаємо їх у смітник, разом з тим, звісно, усвідомлюючи, що ми позбуваємось залишків Радянського Союзу, які в нас були. Потім робимо глибокий вдих та видих і відчуваємо, як ми стали кращою версією самого себе. Дякую вам за увагу, на сьогодні в мене все. Надіюсь, ви отримали ті позитивні емоції, які я вкладав в це відео. З вами був я, Олександр Голуб, та до нових зустрічей.